Найкращим подарунком для себе або для своїх близьких стануть ось такі вафельні рушники новорічні. Рушники мають розмір сорок п'ять на шістдесят, вони і не маленькі, і не великі, щось середнє. Вони до вас прийдуть в ось такій упаковці, до вас їх ніхто не відкривав, не дивився, все щільно зачинене. Ви відкриваєте. Так, і у вас ось такий гарний рушник, який можна використовувати на кухні. Він буде дуже стильно виглядати, ви можете підібрати під різний інтер'єр. У нас, у нас дуже багато є кольорів. І це буде, я так думаю, ідеальним подарунком для мами, для бабусі, та навіть собі купити, порадувати себе. Дивіться, вони дуже гарні, яскраві, тоненькі, вони добре вбирають в себе воду. Якщо ви, наприклад, будете витирати ручки, у вас не буде висіти дуже мокрий рушник, ви витерли і він швидко висихає. Щоб ваші рушники вам довго прослужили, я вам рекомендую прати їх до тридцяти градусів, щоб у вас була стирка, тому що якщо буде вище, вони можуть втратити свій колір. Ну і як ви знаєте, будь-які яскраві речі з часом вит-, втрачають свій колір. Тому в нас на Domki ви можете придбати навіть серветки, які поглинають в себе колір і віддають його назад, щоб у вас рушники залишалися завжди яскравими. Тканина в нас сто відсотків бавовна, вона тоненька, м'яка і, е, текстура в них вафельна. Я дуже обожнюю таку текстуру, тому що такі рушники добре тримають форму. Ви, наприклад, у вас новорічний стіл, ви навіть їх просто поклали, ось так от прикрасили, вони будуть триматися і не будуть нікуди ковзати. Ви можете, якщо у вас є ручки на дверях, повісити, вони також будуть тримати рівну форму, тому що я перфекціоніст, я обожнюю, коли в мене все ідеально ровно висить, щоб воно нікуди не ковзало. Тому я думаю, для мене це був би ідеальний варіант на Новий рік, щоб мені подарували. Тому ось такі прості, але ну дуже яскраві рушники сто відсотків подарують вам святковий настрій на Новий рік, на новорічні свята і подарують вашій домівці затишок. Тому переходьте на наш сайт, обирайте рушники, які вам сподобались, щоб вони приїхали до вас до Нового року. Тому переходь на сайт, став лайк цьому відео, пиши коментарі і до побачення!